Місто, засноване як база російського Чорноморського флоту, дістало назву, яка підкреслювала його роль у подальшій імперській експансії проти Османської імперії. Назва означала «найясніше місто», зважаючи на давній грецький титул Севаста, що вживався на рівні з латинським імператорським титулом Август – найясніший. Тому збереження цієї назви несумісне з самою ідеєю подолання імперської спадщини. Назва новоствореного імперського міста також перейшла на географічну назву головної затоки, що носила тюркську назву Ак'яр, себто українською Білий Яр або Яруга. На території сучасного міста, але за межами Ак'ярської затоки, на березі Карантинної бухти, що теж дістала сучасну назву від росіян, близько двох тисячоліть існувало місто Херсонес, засноване IV століття до нашої ери грецькими колоністами з міста Гереклея Понтійська, сучасне місто Ереглі у Туреччині, прямо навпроти, на південному березі Чорного моря. Це місто тривалий час служило адміністративним центром візантійських володінь у Криму. Воно занепало у 13 столітті і не відродилося. На його місці османці на початку 16 століття ще застали поселення, яке називалося Сарукермен, але і воно скоро зникло з османських документів. Тому альтернативою імперській назві може служити лише засвідчена кримськотатарська і красива назва Ак'яр.